Вітаю, мене звати Дарина Хаміна. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Головні події дня до вашої уваги. Працівники ТЦК на Харківщині намагалися силою забрати у військо чоловіка, який вчасно оновив військово-облікові дані та зареєстрований у застосунку для призовників «Резерв+. У нього забрали речі та відмовлялися їх повертати. Мовляв, спершу треба пройти ВЛК. На його захист стала жінка. Втім, за це військові з ТЦК почали її штовхати та навіть заявили про неадекватність поведінки громадянки. Чи вдалося цивільним добитися правди? Про це далі. В інтернеті з'явилося чергове відео примусової мобілізації на Харківщині. На кадрах, що потрапили у мережу, видно, як працівники ТЦК вкотре демонструють своє свавілля та абсолютну нетактовність у ставленні не лише до військовозобов'язаного, а й до перехожих, що стали на його захист.
Проверяют документы без полиции, толкают меня, угрожают мне. Документы неправильные, второй документы не предоставил. Пытаются украсть человека.
Который после операции, после язвы.
Як з'ясувалося, чоловік зареєструвався у «Резерв+, має при собі необхідні документи. Втім, вочевидь, співробітникам ТЦК цього замало.
У него нарушение правил
Що ви не заберете?
Яких?
обновления данных.
Він
Правил військового обліку.
Какой?
зарегистрировался в резерве плюс? Пожалуйста, на камеру. Регистрация есть?
Нет, в резерве плюс нет.
Как нету?
Давайте посмотрим резерв плюс. Есть или нету? А комиссия проходится, если есть боевая повестка. Если есть немає, ребята, идите, пожалуйста, дальше.
Відкрийте, відкрийте і
Військові ж виправдовують затримання чоловіка чинним законодавством.
відкрийте і прочитайте наказ МОУ, независимо проходиться кожні 5 років.
Ні.
Відкрийте, відкрийте. Ви представник ТЦК ТСП, ви знаєте закони.
Ви дуже знаєте закони.
Відкрийте зараз. Да, я знаю. Відкрийте і прочитайте.
Сейчас мы смотрим. Сейчас де?
Наказ МОУ називається.
Чоловік, довкола якого розгорнувся конфлікт, вкотре показав військовим документи та намагався пояснити, що вимоги держави виконав. Втім, військових вже було не зупинити.
У меня есть и в телефоне, и вот.
Відкривайте і читайте.
Ну.
Наказ МОУ 402.
Он зарегистрированный.
Да.
Ви читайте, відкривайте.
Он зарегистрированный.
Ви мене чуєте чи ні? Відкривайте, читайте і дивіться.
Он зарегистрирован, еще раз говорю, в резерв плюс.
Ви мене чуєте чи ні? Відкривайте і дивіться наказ МОУ.
С ваших слов.
Мы сейчас тут
С ваших слов, он зарегистрированный в резерв плюс.
подожди, сейчас Дима подойдет сейчас.
В резерві він зареєстрований.
И не надо брать документы руками. Вы не имеете права.
Люди викликали поліцейських, аби ті з'ясували, на чиєму ж все ж таки боці правда.
Такі дії перехожих помітно розлютили працівників ТЦК.
Сейчас полиция едет, наряд полиции сюда. Что вы так волнуетесь? Полиция сейчас приедет.
Вы с полицией должны были начинать, а то, что вы сейчас рассказываете, когда вы уже забрали чужие вещи, а в вещах были деньги.
Что мы забрали? Что мы забрали?
Вы взяли?
Вещи лежат тут.
Я могу их забрать?
Нет, вещи пускай.
На каком основании?
На основании того, что вызван наряд полиции.
Это мои вещи.
Нет, это не ваши.
Это мои вещи.
Это не ваши вещи.
Это мои вещи.
Розуміючи складність ситуації та, ймовірно, визнаючи неправомірність своїх дій, військові накинулись на жінку, що стала на захист чоловіка. Мовляв, це все її неадекватна поведінка.
А почему вы меня снимали?
Ви мене почали знімати.
Нет, не врите. Я даже телефон не брала в руки. Я его держала вот так.
Ваша неадекватна ваша дія до співробітників РТЦК та СП.
А сейчас я вас снимаю. Вы сейчас
Жінка, що так відчайдушно захищала постраждалого, заявила, що співробітники ТЦК від початку спілкування із військовозобов'язаним відверто нехтували своїми посадовими обов'язками, зокрема, спілкувалися російською мовою.
начали розмовляти на українській мові, на державній.
А мы имеем право.
До цього моменту ви розмовляли зі мною на русській мові, на русскоязычній мові.
Тебе. Бля, ну там у меня
І толкали меня в грудь.
Нікуди я вас не толкав.
Толкали. Вон, пожалуйста, скільки зйомок є, що ви мене толкали.
Вот, пожалуйста, свидетели.
А ну, подожди, документов тоже нет.
Оцей молодой чоловік нічого не робив, а ви мене толкали.
Я вас не толкав.
Ну,
Конфлікт між цивільними та військовими серйозно занепокоїв перехожих, що збіглися на крик.
Документы. Человек зарегистрированный в Резерв Плюс показал документы, забрали документы, отдали, вещи не отдают.
Перевіряю.
А чого? Причина.
А чего причина?
Зараз визвали наряд поліції, все продиктувалось, документи віддали, чекаємо наряд поліції.
вам что, не причина, вот.
А с каких?
Для чого? Для чого? Для чого?
Вы вообще не имели права проверять документы без наряда полиции.
Я маю право.
Не маєте права.
Ні, ви нічого не маєте.
Жінки все ж не витримали і силою забрали у військових речі чоловіка та просто благали його йти геть, поки він остаточно не опинився у їхньому полоні.
На, нафиг документы, иди
Поліція.
Понимаю, нет, забирай, забирай.
отсюда.
Нет, забирай свои вещи.
Иди, вали отсюда.
Не, ну сейчас старший приедет по
Нет, иди.
Для чого?
Не надо, забирай
военкомату,
Забирай, сынок, сынок, забирай, уходь, уходь.
свои вещи. Забирай, иди, ради бога.
Ваші документи.
До побачення.
На цьому моменті відео обривається, тож, ймовірно, жінкам все ж вдалося звільнити чоловіка. У Харківському ОТЦК поки що офіційного коментаря щодо інциденту не надавали. Втім, напередодні вкотре нагадали громадянам про необхідність поважати їхніх співробітників.
Військовослужбовці, які здійснюють оповіщення, це посадові особи, які виконують службові обов'язки у воєнний час відповідно до вимог чинного законодавства. Спроби перешкоджання оповіщенню, спроби опору, напад, образи є протиправними і передбачають адміністративну та кримінальну відповідальність.
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що працівники ТЦК увірвалися на територію недобудованого готелю і почали там кошмарити будівельників.
Один із військових аргументував такі дії необхідністю перевірити документи чоловіків, а потім і взагалі забрав телефон у власниці ділянки, аби та нічого не знімала на відео. Чим закінчився конфлікт? Про це детальніше ви можете дізнатися у нашому матеріалі за посланням вище. Схожа ситуація, коли працівники ТЦК у погоні за примусовою мобілізацією намагаються приписати статус ухилянт тим, хто вчасно оновив військово-облікові дані, сталася у Луцьку. Інцидент потрапив на відео.
Я показую.
Що вас цікавить? Дайте назад посвідчення.
От мене зупинили.
Так.
Дивіться, мене оновлені документи, резерв.
Дані оновлені.
Все прекрасно.
Ну, де світиться, що він в розшуку?
По базі.
По якій базі?
Якій базі?
Поліцейській.
Громадянин, якого хотіли мобілізувати, показав чоловікам у формі документи, втім цього їм було замало.
Що було витяг?
Ну, бачите, витяг.
Витяг?
Перебуває в розшуку. В розшуку особа перебуває.
По базі, по нашій поліцейській базі.
Яке це
Він заявився.
В розшуку не перебуває.
значення має на ваша база? Не перебуває.
Все.
Що вам ще потрібно?
Посвідчення
Втім, чомусь поліцейський вирішив не довіряти мобільному застосунку «Резерв Плюс» і заявив про необхідність все з'ясувати через телефонний дзвінок до ТЦК.
Подзвонимо Сарненське РТЦК.
Дивіться, так.
О, вже бачите, у вас вже є номер, куди дзвонить.
Да.
У мене нема номеру, ми зараз вияснимо.
Чоловікам все ж вдалося відстояти свої права.
Особа затримана?
Ми зараз вияснимо.
Вона затримана вже.
Там.
Може спокійно йти.
Зачекайте, ми зараз вияснимо.
Я питаю, вона може спокійно покинути місце події? Чи вона затримана?
Ми виясняємо всі обставини справи.
Обставини справи, йдемте. Спокійно можемо йти і все.
Хлопці, викликайте поліцію.
ТЦК, бездіяльність.
Тим часом у Міноборони анонсували нові функції системи «Резерв Плюс». Як зазначають у відомстві, через мобільний застосунок можна буде ставати на облік в ТЦК під час зміни місця реєстрації. Також розробляється можливість автоматичного подання заяви на відстрочку для певних категорій громадян, зокрема батьків трьох дітей або опікунів, людей із інвалідністю, а також студентів денної форми навчання першої освіти. Найближчим часом в «Резерв Плюс» ще має з'явитися цифровий рекрутинг. Він дозволить користувачам обирати бажані посади в ЗСУ, проходити співбесіди та відбір у обраних підрозділах. Чому